Корупція – це ж як поранення, коли кров витікає, начебто руки-ноги є, але коли кров витікає, боєць стає кволим, а потім, на жаль, помирає, бо у нас всього 5 літрів крові і 3 – це вже критичний крововилив. От корупція – це приблизно про те. Це ресурси, причому не тільки матеріальні ресурси. Коли там знаходять, от, точніше, на плівках чутно, як одному з фігурантів справи Міндіча важко нести 1 600 000 доларів в нових купюрах, бо це цілих 16 кілограмів. Ти просто розумієш, що це чверть місячної зарплати кожного бійця Сил оборони.
Який випадок несправедливості або корупції, з яким ви стикнулися у війську, по роду своєї діяльності найбільше вразив?
Є кілька таких тригерних точок. Я пам'ятаю, як командувачка медичних сил, слава Богу, вже колишня генерала Стащенка Тетяна кричала мені в трубку: «Не крадіть наших трьохсотих». На що я тільки розгубився і сказав, ну, тобто, не забирайте наших поранених, перекладаю на нормальну мову, бо ви не під погонами, напевно, ви добровольці.
Угу.
А на що я відповів, що якщо ми їх не будемо красти, тобто евакуювати, то вони стануть двохсотими, тобто помруть, і їх можуть забрати тоді тільки дикі собаки. Були якісь абсолютно абсурдні речі, слава Богу, якби тут я вдячний Залужному на той час, головнокомандувачу, його один з помічників сказав: пиши листа на головкома, я написав, і наступного дня була резолюція, що нас легалізували на фронті і почали приймати у нас поранених уже без зайвих запитань.